Дорогі наші мами, щиро вітаємо вас з Днем Матері, наші милі, любі, найкращі у світі. Бажаємо щастя, даруємо квіти. Дякую вам за життя.
Дякую за турботність. Дякую за любов. Дякую за турботу.
Дякую за ніжність. Дякую за допомогу.
Дякую за підтримку. Дякую за доброту. Дякую за щастя. Дякую за терпіння. Дякую за смачні сніданки. Дякую за обійми.
Дякую за дитинство.
Дякую за мудрість. Дякую за мудрі поради.
Дякую за те, що ви в нас є.
Ми вас цінуємо. Ми вас любимо.
Ми вас цінуємо. Ми вас обіймаємо і дякуємо за все.